Астенічний психотип, його ще називають психастенічний або астеноневротичний. Отже, астенічний психотип – це особистість з підвищеною вразливістю, швидкою фізичною та психічною виснажуваністю, низькою стресостійкістю. Зовні астенічний психотип може бути схожим на дистимного або депресивного психотипа, але серед них є дуже суттєві відмінності. Ну так, наприклад, дистимний психотип, основна характеристика – це схильність до пригніченого настрою, песимізм, меланхолія, самозвинувачення. А астенік має підвищену втомлюваність, фізичну виснаженість і нестійкість до навантажень. Емоційний фон. У дистима постійно знижений, сумний, тривожний, а у астеніка він лабільний, він може йти від втоми до апатії, а іноді так само характерна швидка зміна настроїв. Джерело проблем для дистима – це внутрішні переживання, схильність до негативних думок і самоаналізу, а астенічний психотип має слабку нервову систему, це є його проблемою, і, відповідно, ресурси його швидко виснажуються. Соціальна активність. Дистим замкнений, але може підтримувати стабільні зв'язки. А от астенік часто уникає активної взаємодії через втому, прагне спокою і захисту. В реакції на стрес також є суттєва відмінність. У дистима, як правило, посилюється песимізм, він занурюється в себе, виникає стан апатії, а у астеніка швидко виснажується нервова система, виникає сльозливість, істеричні реакції або паніка. В самооцінці дистим має занижену самооцінку і багато сумнівів в собі. А от астенік, у нього так само занижена самооцінка, але більше це пов'язано з нервовою слабкістю. І на рівні фізичних проявів у дистима можлива втомлюваність, але це не є ключовою ознакою дистиму. А от у астеніка постійна слабкість, нестійкий сон, головні болі і, відповідно, соматичні скарги. Отже, Головна різниця в тому, що дистимний тип – це передусім емоційно-меланхолійний, схильний до депресивних станів, внутрішніх переживань, негативного мислення і песимізму. А астенічний тип – це соматично нервово слабкий тип з домінуючою ознакою підвищеної стомлюваності і нервової виснаженості, що впливає на його психіку. Отже, астенік, яка його зовнішність? Вони часто худорляві, з крихкою статурою, іноді бліді. Одяг зручний, стриманий, практичний. Вербальна поведінка. Астенік говорить тихо, іноді прискорено, з нотками тривоги або втоми. Висловлює сумніви, невпевненість, потребу в підтримці. Часто скаржиться на самопочуття, труднощі, перевантаження. Уникає різких висловлювань. Невербальна поведінка. Жести дрібні, обмежені, міміка напружена, вираз обличчя і погляд виглядає втомленим, тривожним, рухи уповільнені або метушливі, залежно від рівня напруги, поза закрита, плечі опущені, іноді згорблені. Домінуючі емоції. Тривога, невпевненість в собі, вразливість, легка дратівливість при перевтомі, схильність до страхів перед новим, перед змінами, перед конфліктами, іноді виглядає безпорадно і залежно. Цінності астеніка. Цінності такі як стабільність, передбачуваність, безпека, підтримка, захист з боку оточення, уникнення перевантажень і ризику, спокій, комфорт, теплі стосунки з близькими. Реакція на стрес. Астеніки швидко виснажуються, втрачають працездатність, можуть впадати в паніку або проявляти істеричні реакції під час виснаження, сльози, скарги. Схильні уникати складних ситуацій. При хронічному стресі з'являються соматичні симптоми, головні болі, розлади сну, серцево-судинні реакції тощо. Стосунки з іншими психотипами. З істероїдним типом астенік почувається пригніченим, але може потрапити під його вплив. З нарцисичним залежні від думки нарциса, легко підкоряються, іноді страждають від знецінення з боку нарциса. За соціальним типом стають жертвою маніпуляцій, бо не вміють захищатися. З паранояльним типом відчувають тиск, але намагаються уникати будь-яких конфліктів. З дистимним існує взаємне розуміння, але обидва можуть затягувати один одного в песимізм.
І з емпатичними типами, емотивний, тривожний, наприклад, почуваються захищеними, стан покращується. В діловій сфері астеніки сумлінні, старанні, але не витримують великих навантажень, уникають відповідальності, не прагнуть до лідерства, потребують чітких інструкцій і підтримки колег, легко вигорають у стресових професіях. Поведінка в сім'ї та коханні. Вони є відданими, ніжними, турботливими, але іноді надмірно залежними. Потребують постійного запевнення у коханні, потребують постійної підтримки. Уникають сварок, швидко поступаються. При надмірних вимогах партнера можуть замикатися в собі або занурюватися у хворобу. В конфлікті астенік уникає конфліктів, поступається, щоб зберегти мир, можливі сльози, апатія, занурення в себе. І після конфлікту вони довго відновлюються. Рідко висловлюють агресію відкрито, можуть проявити пасивно-агресивну поведінку, мовчання, образливі натяки, прихована агресія тощо. Типи і ознаки брехні. Як правило, астенік використовує брехню для уникнення неприємностей або перевантажень, або ж приховування власної слабкості чи поганого самопочуття, щоб, наприклад, не турбувати інших або не виглядати безпорадним. Тут ознаками або маркерами можуть бути невпевнений тон, тихий голос, відведення погляду, нервові рухи, метушливість, часте використання виправдань, посилань на втому, на обставини. Брехня астеніка легко викривається, бо вони погано контролюють невербальну свою поведінку. Профіль в соціальних мережах. Фото, як правило, небагато, переважно вони домашні або з близькими. Має невелике, але тепле коло друзів у мережі. Пости рідкі, з перевагою спокійних тем, іноді постять скарги на втому, на здоров'я, уникають будь-яких конфліктних дискусій, рідко щось коментують. Він більше читає сторінки інших, ніж публікує щось своє. Як встановити психологічний контакт з психастеніком? Перше. Створіть атмосферу спокою і безпеки. Спілкування має бути неконфліктним, без різких інтонацій і тиску. Важливо, щоб вони відчули, що з вами не потрібно напружуватися. Друге. Будьте делікатними і терплячими. Не підганяйте їх, не вимагайте швидких відповідей. Дайте час адаптуватися до контакту.
Третє. Підтримуйте, а не критикуйте. Навіть легка критика може різко знизити їхню відкритість. Використовуйте м'які формулювання і підкреслюйте позитивні сторони астеніка. Четверте, уникайте перевантаження інформацією, подавайте все просто, зрозуміло і в міру, уникайте довгих напружених розмов. П'яте. Демонструйте надійність і доброзичливість. Важливо, щоб вони бачили у вас спокійну людину, людину, яка їх завжди підтримає. І тут важливі регулярні маленькі прояви уваги, які підвищать довіру астенічного типу. Тут можуть працювати так само такі фрази, які сприяють контакту. Наприклад, все добре, не поспішайте, у нас є час. Або я радий, що ви ділитеся інформацією, мені важлива ваша думка. Або ж я ціную вашу уважність і відповідальність, коли ви виконуєте цю роботу. Чого уникати в контакті? Варто уникати тиску, наказів, примусу до швидких дій, конфліктних або стресових тем, сарказму, знецінення, грубих жартів або надмірно гучного енергійного стилю спілкування, який може виснажити астеніка. Стратегія залучення астеніка до ефективної взаємодії, до співпраці ґрунтується на певних його психологічних особливостях, таких як, наприклад, підвищена чутливість до стресу, швидке виснаження, тривожність, невпевненість, потреба в захисті і підтримці. Вони уникають конфліктів, легко піддаються впливу тих, хто створює відчуття безпеки, висока лояльність до тих, хто проявляє турботу і доброзичливість, і вони цінують спокій, стабільність і надійність у взаєминах. Стратегія залучення, відповідно, включає наступні кроки. Перше – це формування атмосфери безпеки і довіри. Тут основна стратегія – створити відчуття, що ви завжди підтримуєте і захищаєте астеніка. Контакт повинен бути максимально м'яким і стабільним. Друге – це апеляція до потреби у підтримці. Пропозиція до організації взаємодії має містити елемент турботи і захисту і уникати тиску. Треба показати, що співпраця позбавить їх зайвих тривог і проблем.
Третє. Поступове залучення без перевантаження. Важливо діяти повільно, послідовно, без стресу, дати відчуття, що рішення залишається за ним, але ви завжди будете поруч і будете їх підтримувати. І четверте, постійне підкреслення їхньої значущості. Важливо, щоб вони відчували себе потрібними, корисними і цінними у взаємодії. Щодо тактики, то можна сказати наступне. На етапі встановлення контакту тут важливо доброзичливий спокійний тон, відсутність тиску, підтримка і запевнення у безпеці. На етапі формування довіри тут важливими є щирі прояви турботи, уникнення конфліктних тем, підкреслення, що ви надійна людина, і доведення цього. На етапі пропозиції позиціонування як можливість отримати захист, стабільність і безпеку. І наголос, що вимоги мінімальні, а допомога буде значна. На етапі підкріплення мотивації уникайте перевантаження, постійно підкріплюйте їхню впевненість, визнавайте їхні зусилля, навіть маленькі. І на етапі утримання тут проявляйте турботу і підтримку на постійній основі, створюйте комфортні умови і виключайте будь-який стрес у взаємодії. Отже, ключові мотивації або мотиватори для астеніка – це відчуття захищеності та спокою, щира турбота і підтримка з боку того, хто організовує взаємодію, надійні передбачувані стосунки і можливість бути потрібним і цінним, не відчуваючи стресу і перевантаження. Чого слід уникати? Тиску, ультиматумів, різких вимог, навмисного створення стресових ситуацій, бо це може привести до заперечень і відмови. Слід також уникати знецінення їх проблем чи їх слабкого стану, а також уникати грубих методів маніпуляцій.